Довбойоби. Довбойоби надихають не гірше, ніж звершення. Коли бачиш, як довбойоб намагається долати перешкоди, які стали на його шляху деградації, одразу приходить усвідомлення, що у тебе все нормально. Ти сам нормальний, можеш в цьому житті майже все. Виникає певний позитивний контраст, споглядаючи на довбойоба. Ну ось, наприклад, історії про довбойобів з моєї колекції. Колектив ветеранів. І тут аватар починає восхваляти окупанта. Минуло зовсім трохи часу, як він отримав в рило від інвалідів війни, що втратили здоров'я від окупанта. Його били руками, ногами, милицями, протезами. І весь цей процес у мене викликав відчуття відновлення справедливості, згуртованості колективу і в цілому піднесення духу. Або коли пиздобол розпинається ротом, який він професіонал, а згодом на нього покладають роботу, з якою він не може дати ради, через що його їбуть, як повію в хардкор порно. Ммм, обожнюю ці моменти. З посмішкою згадую історію, де одного бухого довбойоба за кермом, без права вождіння, по дорозі за алкашкою зупинили правоохоронці. Тут прямо комбо. Ніби склалися всі пазли. А ще з насолодою згадую довбойоба керівника, який позбувся всіх професіоналів, лишивши одних сраколизів. Згодом він доклав багато зусиль, щоб звалити з цього шобла. Бо ніхуя не робиться, немає результатів. Цією історією я смакуватиму ще довго. Довбойоби. Довбойоби рясно населяють планету Земля, тому натхнення мені не бракуватиме.